Тим часом компанії-постачальниці світла вже оновили тарифи на своїх офіційних ресурсах. Від учора кіловат струму коштує дві гривні шістдесят чотири копійки. От якраз зайшов на сайт одного з постачальників. Такий тариф ми вже маємо. Але я дотепер не розумію, чому саме стільки. Святослав Павлюк, виконавчий директор Асоціації енергоефективні міста України, з нами на зв'язку. Святослав, вітаю вас.
Доброго ранку, доброго дня.
Я не розумію, чому дві шістдесят чотири, коли зовсім іншу цифру пропонувала комісія, яка регулює ринок компослуг. Можливо, ви нам проясните, де взялася ця цифра?
Ну, я теж не розумію, звідки взялося два шістдесят чотири, тому що якщо подивитися на вартість електроенергії, то вона є значно вищою, і зрештою, ну, комісія пропонувала значно істотну, ну не істотну, іншу ціну, скажімо так. Я загалом дуже критично ставлюся до рішень, котрі приймаються Кабінетом міністрів з голосу. Та? Тобто, коли приходить якийсь міністр, і це питання не вноситься в порядок денний засідання Кабінету міністрів, воно не роздається там членам Кабінету міністрів до, просто хтось з голосу вносить таке рішення, і а давайте отаке от зробимо. Та? Тобто є відповідно якісь процедури, є, є процедура оприлюднення регуляторного акту, проекту регуляторного акту. Це рішення мало бути за місяць до його розгляду на Кабміні оприлюднене для громадського обговорення, як і кожен інший регуляторний акт, який має за собою бюджетні наслідки. Він мав би мати, ну, він бути оприлюднений на сайті Міністерства енергетики. Я перевіряв, там такого проекту немає. І за попередні місяці теж немає, навіть в проєкті консультацій на цей рік його теж немає. Тобто в переліку консультацій з громадськістю щодо нових там регуляторних актів. Тому це рішення, ну, я б сказав так, воно давним-давно перезріле і загалом в правильному напрямку, але обґрунтування мав би давати е, міністр енергетики і пояснювати, чому саме так. А, ну, от, іншої логіки я тут не бачу.
Ну, він сказав, що це якась така середня сума і все інше, доступна сума, і пішло-поїхало. Я бачив поки що тільки дуже обмежену кількість коментарів Міненерго, але там без якоїсь деталізації обґрунтування. Тобто, якби дали якийсь документ і сказали, що от ми порахували так-то і так-то, цього нема.
Ну,
Кому підуть ці гроші? Тому що уряд каже, що це нам допоможе більш-менш нормально входити в наступну зиму, складну зиму, опалювальний сезон точніше. Почитаєш коментарі в соцмережах, все, Ахметов зараз заробить. Зрештою, хто, хто виграє від цього збільшення?
це складна комбінація факторів, та? Тобто тут не можна сказати, що заробить Ахметов там, чи програє Ахметов. Перш за все, Ахметов вже заробляє на тому, що він займається доставкою цієї енергії, тобто тариф на, на розподіл, котрий становить там близько гривня двадцять в кож-, в кожній кіловат-годині. Оце йде в кишеню там всіх власників енерго, обленерго, в тому числі і Ахметова.
Ахметов також заробляє на вугільних станціях, котрі, в принципі, скоротили споживання вугілля цього року, я дивився по імпорту вугілля, там в двадцять два рази. Тобто частка вугільних станцій в частині вугілля, вона різко скоротилася. Відповідно, найімовірніше, ми б там палили газ, та? Тому це інша, інша розмова. Ахметов, як, як, стан, як, як приватна вугільна генерація, він постачав в основному, якщо я добре розумію, він постачав цю енергію в основному бізнесу, тобто в промислове споживання, а не, а не споживання регульоване. Треба розуміти, що вартість кіловат-години для населення, вона була десь близько нуля, фактично. Тобто, якщо в вартості кіловат-години гривні шістдесят вісім закладена там ті три компоненти, чотири фактично. Перше – це транспортування магістралями, от ті, котрі ви показуєте зараз, ну це середньої, середньої, середнього вольтажу, середньої напруги. Це державна компанія «Укренерго». І вона на ці транспортування заробляла тридцять копійок з кіловат-години. Потім є транспортування, передача електроенергії розподільчими мережами. І там, власне, цим вже займаються приватні обленерго, і там вже цей тариф становив гривня двадцять. Тобто, якщо ми додаємо там гривня двадцять плюс гривня тридцять, це вже ми виходимо десь на гривня п'ятдесят, плюс виходимо, маємо ще якісь невеличкі гроші для тариф на постачання, і до того додаємо П Д В. І тобто ми фактично це гривня шістдесят вісім, це повністю покриття лише транспортування електроенергії. Так? Тобто приватні вугільні компанії практично не зацікавлені в тому, щоб постачати електроенергію населенню, тому що воно в ноль виходить. А більше того, населення, котре споживало до, там, здається, до ста кіловат годин, вони платили гривні сорок чотири, що означає, що загалом енергосистема України цю, цю електроенергію для споживачів, котрі ну, отрим, споживають мало, вона е, їх постачала в мінус, тому що там вартості електроенергії, по суті, немає. А тепер, якщо подивитися на енергетичну біржу, на вартість генерації, на вартість самої, самої електроенергії як, як товару, то ця електроенергія там становить близько трьох, три двадцять до, до п'ять двадцять в різні, в різні моменти, в різні періоди, за різними умовами поставки. Тобто комерційним виробникам не, ніяк не цікаво постачати електроенергію населенню. От, от така, я, я, якщо я можу так відповісти розлого, та, тобто на цей момент ми, ми трошечки включаємо, ага, ну і, і, і вся оця спотворена картинка, вона, по суті, включала в себе крос-секторне таке дотування.
Я зрозумів.
Тобто, ну, якщо так дуже спрощено, то підприємства постійно платили за електроенергію, за її транспортування більше, для того, щоб населення отримало її там дешевше. Та? Тобто це був ще один фактично податок на промисловість, на, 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 на промисловість і на бюджет, тому що бюджет також платив по, по ринковій ціні.
Так воно все одно виходить, що ми всі, ми всі платимо. Ну, так чи інакше.
Ну так, але це вбиває всяку мотивацію економити в населенні, це вбиває всяку мотивацію займатися енергоефективністю.
Тільки...
Тобто, якщо у вас якийсь певний продукт, ви не розумієте його вартості. Мені здається, що ну, зараз відбулося не підвищення цін, як таке, на, на, на енергію і не підвищення тарифів, а відбулося, по суті, відкриття правди. Та? Тобто люди ж не розуміють, що вони споживають і скільки воно реально коштує. Ну, в платіжках...
Ні, пане Святославе, це, це, це зрозуміло, але дивіться, просто мене інше.
Так.
Те, що е, світло має коштувати дорожче, і воно стільки коштує, це, це нормально і це зрозуміло. Зараз подивитися на ринок, де бізнес купляє п'ять п'ятдесят, шість п'ятдесят, залежно від пори е, року. От, ось це і є орієнтир того, скільки би мали ми платити. Інше питання, що ми не можемо це платити. Але коли з березня уряд якось тишком-нишком, через медіа, через ще щось натякає, що вони будуть підвищувати вартість світла, потім виходить регулятор, каже про це. Але нема жодної цифри. Ну, тобто це ненормально, коли міністр і міністерство не озвучують цієї цифри. І за два дні до підвищення – добрий вечір. До речі, ви згадували, скільки коштувало світло, по суті, для населення. Мінус п'ятнадцять копійок виходила собі вартість, ми колись з Ольгою Бабій рахували. Добре, ми розуміємо, що навіть таке підвищення може вдарити по певних категоріях українців. Це може бути для них суттєво. Уряд каже, що обіцяє субсидії. Я не розумію цієї історії, тому що перше, перший фактор – субсидії можна нарахувати або до кінця квітня, або вже з першого жовтня. Ну, які субсидії тоді серед літа? Як, як вони це будуть вирішувати?
Ну, найбільше споживання електроенергії загалом воно відбувається в побутовому секторі, це все ж таки на опалення. Та? Тобто найважливіше, щоб люди... Ну, як правило, уряд, коли піднімав тарифи, то, як, як правило, це робив в квітні, так, щоб люди за літо звикли до нової цифри, так, щоб в жовтень вже зайти там, де буде високе споживання, те саме стосувалося і тепла. Як правило, робилося саме таким чином. Е, ну, от, я б так не робив, скажімо. Та? Тобто тут, як мінімум, е, в стосунках з платіжками і з енергією важлива довіра, тобто важлива комунікація, важлива чесність. А поки от чесності немає, поки обґрунтування немає, то ніхто не, не буде вірити, чи ця електроенергія має коштувати два шістдесят чи п'ять п'ятдесят. Просто воно не докомуніковане, воно не пояснене, тому довіри до, до, до цього немає. Е, ну, Цього не розуміють також і, і фахівці на ринку, тому всі так вже ну, на це дивляться. Вакханалія в енергетичному секторі в нас, вона загалом призводить до вимивання повністю грошей з енергетичних підприємств, і це погано закінчиться. А ще нас на це все наклалася війна. Фінансова ситуація нашого енергетичного сектора була дуже сумною ще й до початку цієї великої повномасштабної війни, до, до, до двадцять четвертого лютого. А після цього це ж ну, ще й всі руйнування на додаток.
і генерації, і мереж передачі. Тобто тут
Так, а довіра тотальна породжує потім тарифний геноцид, всі ці висловлювання зароблять олігархи і все інше. Але це вже пропоную в наступних етерах обговорити, бо просто нема більше у нас часу.
ну, зразу починає це політика.
Святослав Павлюк, виконавчий директор Асоціації енергоефективні міста України, з нами був на зв'язку. Дякую вам дуже за бесіду.